Привіт, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. Сьогодні 27 квітня і в Одесі зараз на вулиці Дерибасівській починається масштабна пасхальна реконструкція, яка відтворює останні дні життя Ісуса Христа. Давайте подивимося. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал.
Это масштабная пасхальная реконструкция, где мы говорим о последнем дне жизни Иисуса Христа.
Пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Благодать спасения, мене Господь звільни.
Співайте разом з нами, він воскрес, він воскрес, прославляйте добрими серцями, він воскрес, він воскрес. Співайте разом з нами, він воскрес, він воскрес.
І саме там виникли одні з перших християнських громад. Сардинія та Корсика. Ця провінція Римської імперії мала особливе значення, оскільки була основним постачальником зерна, коней, мінеральної сировини та зброї. А сардинська мова, яка існує й досі, походить від латинської. Македонія. Провінція, що славилася своїми мулярами, шахтарями та ковалями. В ній жили і працювали найкращі вчителі та лікарі. Нарбонська Галія – одна з перших римських територій за межами Апеннінського півострова, яку в давньоримській літературі часто називали «наша провінція» або просто «провінція». І вона трансформувалася в назву сучасної французької провінції Прованс.
Лузітанія. Давньоримська провінція, територія сучасних Португалії та Іспанії. Там мешкало плем'я лузітанів, які говорили лузітанською мовою. Починаючи з 930-х та 950-х років, провінція стала іменуватися Португалією. Верхня Германія розташувалася на північному заході сучасної Німеччини. Стала провінцією Римської імперії після перемоги римлян над германськими племенами у 83 році до нашої ери. Верхня Германія відома своєю багатошаровою культурою, що поєднувала римські, германські та інші елементи.
Син, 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 дек, син, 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 син, син.
Шановні одесити та гості міста, вітаємо вас! Напередодні свята Великодня ми хотіли би разом з вами поринути в події, які відбувались в Єрусалимі близько 2000 років назад. Запрошуємо вас стати учасниками подій та пройти шлях від давньоримського римку до Голгофи. Кожна людина має власний вибір і приймає його щодня. Цей вибір визначає наш шлях, наші цілі і наше сприйняття світу. Сьогодні ми будемо спостерігати за тим, як герої пасхальних подій стоять перед вибором іти за Ісусом Христом чи обрати інший шлях. Ми побачимо Ісуса, який узяв гріх всього світу на себе. Месія, Цар царів, Господь всього, який обрав страждання і віддав себе, щоб кожен із нас мав вічне життя. І навіть знаходячись на хресті і бачачи, що люди були сповнені злоби та ненависті, сказав: «Батьку, вибач їм, вони не знають, що роблять». Отож, розпочнімо нашу подорож.
Ну ж бо, ну ж бо. Напередодні кожного свята ця каса наповнюється аж по самі вінця. Тому що кожен хоче побувати в Єрусалимі, кожен повинен платити за все, що належить імперії. А дороги належать імперії. Правда, говорять, що в інших провінціях плата за дороги становить всього одну лепту, але наш начальник збирачів податку встановив дві. Дві лепти – це кодрант. Сказано – зроблено.
Дочка, вона вмирає. За кілька годин вона вкрилася страшними плямами. Її лихоманить, кидає в жар. Ми втрачаємо її, Кертусе. Кажуть, пророк із Галілеї прийде. Ти не знаєш, як його знайти. Я попрошу його, щоб він зцілив нашу доньку. Будь ласка.
Ориентировка на меня на заход. В сторону.
Збіглися з усіх околиць і всі кричать: «Пророк, пророк!» А не думають, чи з Назарету може бути щось хороше. Його потрібно взяти. Згоден, але не на свято Великодня, щоб народ не обурився. Діяти потрібно хитрістю, але не зволікати, інакше весь Єрусалим піде за ним. І нашому авторитету, і вашій владі прийде кінець.
Згоден. Я знайду час, щоб видати його вам, коли поруч з ним не буде народу.
Але ми повинні покінчити з цим до Великодня.
Про тебе і справді говорять, як про когось великого. Кажуть, ти можеш дива творити, можеш зцілювати, виганяти бісів. Ну ж бо, робиш якесь диво, щоб ми всі побачили, що ти той, за кого себе видаєш. Нехай це вино перетвориться на воду. О, не вийшло. Як було вино, так і залишилося. Одягніть його, як належить цареві.
Тож ти цар? Ти кажеш, що я цар. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб свідчити про істину. Кожен, хто від істини, слухає мій голос. Що є істина? Чи вбив він когось? Ні. Чи закликав він скинути владу кесаря? Відкрито ні. Але його слова. Чи справді ти податки кесареві не платиш? Чи закликаєш до того? А? Чого мовчиш? Вони знають, що це не так. То ти цар юдейський?
Ти нічого не відповідаєш. Бачиш, як багато проти тебе звинувачень?
Ми чекаємо на твоє рішення, Пілате.
Ви візьміть його і за вашим законом судіть його.
Нам не дозволено видавати когось на смерть, а він вартує смерті.
Так все ж таки, ти цар іудейський? Ти кажеш, що я цар. Ця людина безвинна. Існує ж у вас звичай, щоб я одного відпускав вам на Великдень. Хочете, щоб я відпустив царя іудейського?
Не його! Відпусти нам іншого.
Дорогу римлянам! Пошел, пошел!
Ір, ти що тут робиш?
Це Ісус! Він зцілив нашу дочку! Я зустріла його, і він погодився прийти до нас додому. На моїх очах сталося диво! Тільки він торкнувся її, і хвороба залишила її.
Розіпни його! Він вартий смерті!
Відпусти його! Він же Месія! Це наш Спаситель!
Він брехун, ошуканець. Ісус виганяв бісів, сліпі починали бачити, а німі говорити.
А хто дав йому таку силу?
Він навчав нас любити людей, навчав любити Бога.
Ісуса Привели на гору, звану Голгофа, і там розіп'яли його. І зробили над ним напис: «Це цар іудейський». Воїни ділили одежу його, кидаючи жереб. А Ісус, дивлячись на це, молився.
Батьку, вибач їм, вони не знають, що роблять. Батьку, в руки твої віддаю дух мій.
Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однонародженого, щоби кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав вічне життя.
Пасхальна реконструкція проходить вже майже 11 років, 11 років в Одесі. Почалася в 13-му році, коли ми перше відтворили таку пасхальну реконструкцію, запросили людей і зібрали людей, яким було це цікаво. Цікаво, і хто займався по різним напрямкам, історичною, хто археологією, і різні люди, хто займався цією реконструкцією. І вперше вона пройшла в сквері Хамова і започаткувала, так сказати, цю подію. Вона майже постійно кожного року відбувається перед Пасхою. Збирається дуже багато людей, яким цікава історія. Через цю подію ми доносимо робимо таку освітню подію, через яку можемо донести, що відбувалося на Пасху, саме коріння, як воно відбувалося, що було, бо взагалі це нам відомі якісь, може, поверхневі такі речі. Для середньостатистичної людини дуже багато речей невідомо в цілому, але саме через реконструкцію, через відтворення цих подій люди можуть проникнутися, пережити ці події, які відбувалися на Пасху в Єрусалимі 2000 років тому.
В даному випадку ми приймаємо участь, наша група, а так і в нас наша група налічує там біля 10 людей в Україні з різних міст, з Києва, з Одеси, з Дніпра, з Миколаєва. Але от зараз такий стан, що не всі мають можливість, деякі служать в ЗСУ. От. А ті, хто залишились, вони займаються волонтерством і просвітницькою діяльністю. От. І в даному випадку я допомагаю відтворити давньоримський побут легіонерів і мілітарію на підготовці до пасхальної щорічної реконструкції, яка проходить в Одесі на пасхальні дні.
Чим це цікаво саме для Одеси, можу сказати, що насправді ці місця, тобто тоді, коли ще не існувало місто Одеса, але на цьому місці існувало декілька античних поселень, які залишки вони відомі по археологічним знахідкам. От, і знахідки показують, що в давній римський час ці поселення вони функціонували. Тобто, фактично, наше місто, воно античне, його заснували ще греки, це було кілька поселень, і всі вони знаходяться на території Одеси. Тобто, оці от моменти пов'язані зараз з пасхальною реконструкцією і з театральним дійством, яке показує саме момент суду над Ісусом і потім його стратою, хоча сама страта у нас не відбувається. Тобто ми бережемо почуття віруючих і не показуємо таких відвертих страшних речей. От. Тобто це все виходить взаємопов'язані речі. От. Ну і крім того, це працює на наш український і одеський міф історичний. Нам не потрібно якихось вигадок про заснування міста Одеси. От. Наше місто має такі давні коріння на рівні будь-яких стародавніх міст Європи. Тобто, якщо в нас датуванням поселень давньогрецьких 5 сторіччя до нашої ери, а потім після того, як ця територія підпадала під владу Риму і входила у склад провінція Нижня Мезія, то очевидно, що вся ця територія причорноморська, от, яка входила до складу Римської імперії, тут чеканилися монети, існували римські залоги, стояли римські залоги в Тірі, сучасний Білгород-Дністерський, стояли в фортечках по всьому узбережжю, тобто не виключено, що і тут, на місці Одеси, також могла бути якийсь підрозділ давньоримських воїнів. От. Або сюди, як в порт, обов'язково заходила римська ескадра, флот, тобто римський флот, який базувався і в Тірі, і відповідно він курсував вздовж узбережжя від Білгород-Дністерського до Криму, до узбережжя Крима, то очевидно, що це все до нас дуже близько. В такому от театральному якомусь ключі все ж таки доносити і якусь євангельську тему до людей, і пояснити, що це не тільки відпочинок, не тільки шашлики, не тільки пасочки з яйцями. От, а в цьому є якийсь більш глибокий, якийсь глибинний сенс в цьому святі.